Давайте чесно, всі ми любимо вигоду. Якщо десь є можливість взяти речі дешевше, ми це беремо. Відеоігри хобі доволі дорогенькі, і аксесуари, і залізо, та й самі ігри коштують хорошу копієчку. Тоді чому б не користуватися вигідними пропозиціями? Я й сама активно беру різні підписки, бо не завжди ігророби дають копії блогерам, а часто я просто сама відмовляюся, аби насолодитися грою в своє задоволення, не поспішаючи з релізом відео в гарячу пору релізу самої гри. А купуючи всі свої бажанки, я ж просто розорюсь. Тому ці тайтли, про які я вам зараз розкажу, я планую проходити за допомогою PC Game Pass. Як і багато хто з вас, я також чекаю на Doom The Dark Ages. Восьма частина легендарної франшизи вже обіцяє нам насичені й криваві бої з акробатичними хуками, хоча грати ми будемо за такого собі формального танка. Він пре вперед, агрить на себе всіх ворогів і сильнючими руками робить їм всім відривання частин тіла. Ці механіки і раніше вабили до себе гравців, але зараз все виходить на інший рівень, адже маємо зовсім інші сучасні технічні можливості. Doomslayer в цій ітерації отримує щита, яким зможе блокувати і відбивати удари та атакувати ворогів, включно з відриванням їм всякого такого. Ну, ви зрозуміли. Ще крім вогнепалу різного калібру, до якого ми вже звикли, матимемо булаву на ціпку і не тільки. Це все урізноманітнить нам шлях, а щоб ноги не томилися, до гри завезуть маунта, це, до речі, вперше в серії. Раніше Doomslayer ніжками вправлявся, а тепер кібернетичний дракон ширятиме в повітрі, а ми верхи на ньому. Якщо ворог буде трошки вищим, то велетенський суперкостюм під назвою Атлант підніме нас на потрібну висоту. Все це технологічно-фантазійне середньовіччя вийде у світ 15 травня цього року. Тоді і почнемо вивчати історію Думслеєра, який вийде на шлях винищення пекла. Я грала колись давно в старі ігри серії, але це було щось із формату місиво для заспокоєння нервів. Буде цікаво спробувати актуальну гру і пройти її вже з усвідомленням. Хоча зараз є ще час пройти або комусь перепройти попередні два тайтли. До речі, The Dark Ages – це приквел до гри Doom, якраз таки, яка вийшла у 2016 році і яка є першою із нової трилогії. Clair Obscur Expedition 33 чекати доведеться на неї менше. Обіцяють, що гра вийде вже 24 квітня. Якщо б ви запитали мене, Ніка, нащо вона тобі? <laughs> Ну, по-перше, це красиво. Гляньте на ці пейзажі і атмосферу. Мене легко підкупити таким, каюсь. Стилістика фентезі та La Belle Époque. І в цих декораціях маємо історію гурту, яким, власне, і керуватимемо. Це однокористувацька гра, однак головних героїв тут декілька. Вони зібрались разом у паті, аби знайти і вбити художницю, яка щороку виводить цифру на своєму моноліті, і всі, кому виповнилося стільки ж років, зникають, фактично звіюючись на попіл. Аби не допустити зла, у путь вирушає експедиція, яка має покласти край безглуздим смертям. Це вже не перша команда, яка пішла рятувати світ, але, можливо, це перша, якій вдасться це зробити. Окрім атмосфери і візуалу, гра має дещо нестандартну боївку. Вона поєднує покроковий формат керування загоном і активний режим атаки.
Ви створите власний стиль бою, використовуючи можливості персонажів, їхні спорядження та параметри. З часом навчитеся виконувати комбо-атаки, включаючи кожного учасника експедиції, від чого бої з босом будуть дуже динамічними і епічними. Сюжет, кажуть, там настільки цікавий і нашарований, що гра ще не вийшла, але вже ведеться робота з її екранізації. Мені аж не терпиться спробувати, чесно вам скажу. Забагато деталей, які особисто для мене підігрівають інтерес. І світ фентезійний з естетикою, і персонажі виглядають амбітними, боївка насичена. Добре, що реліз не за горами, хоча за гори посунули реліз Фейбл. Ех, казали, казали, і трошки все ж таки відтягнули дату релізу на наступний рік. Та я все одно її з нетерпінням чекаю. Тим паче інтерес збурив новий трейлер, який ще більше пролив світла на гру, на її візуал та механіки. Виглядає все казково чарівно, ніби відкрив якусь книгу старих британських казочок, адже за сеттингом ми повертаємось до Альбіонівщини. Візуал робить гру дещо реалістичнішою за її попередниць цієї ж серії, тим паче враховуючи, що тут той самий рушій, на якому ганяють ігри лінійки Forza. Але, як на мене, цей реалізм не заважає проєкту. Виглядає багатообіцяюче, і я розумію, чому її відтерміновують. Команда хоче бути певною, що гра буде якомога якісніша з першого ж дня, а враховуючи її масштаби, то роботи там не на один день. Якщо ви пам'ятаєте перші три гри, то це чудово, але врахуйте, що тут планують повне переосмислення. Хоча знайомі нам елементи все ж додадуть. Мені здається, це було трошки жорстоко. Менше реалізму, але більше ляльковості і унікальності має South of Midnight, гра від одних з моїх вподобаних студій Compulsion Games. На відміну від їхнього попереднього проєкту We Happy Few, ця історія, по-перше, відбувається в іншій частині планети, по-друге, має зовсім інший вайб та естетику. Але все такий самий прискіпливий підхід до якісної реалізації ігрового світу. Альтернативний вигаданий Південь Америки, місцева міфологія та фольклор. Легенди оживають, аби змінити світ. Головна героїня на ім'я Гейзел використовує магічні сили плетива, аби перемагати ворогів та торувати собі шлях болотянистими місцевостями і небезпечними стежками. Її рідне місто Просперо знищила буря. До речі, це у нас відсилочка до п'єси «Буря» Вільяма Шекспіра. Просперо – це ім'я головного героя, а тут це назва міста. Але це я вже випереджаю події і подібні факти краще підготую вам окремим відео, коли вже гра вийде, я її пограю, і я сподіваюся, вона мені сподобається. Принаймні, я на це роблю великі ставки. Родина Гейзел якось пов'язана з місцевою міфологією, але яким саме чином будемо дізнаватися якраз вже в процесі. Сюжет буде поділений на оповідки, що створить ілюзію прочитання книги. Розробники кажуть, що буде враження, ніби ми читатимемо сучасну казку народів Півдня. Міфологія – це один із гачків гри, тому що, як на мене, міфологія Півдня Америки, вся ця вудуїстична історія, не дуже яскраво представлена в сучасних розробках. Інший хук – це візуал з притаманною Compulsion Games реалізацією ручного малюнку. Разом із стоп-моушен графікою це все набуває вайбів цього лялькового театру. Мені часом трейлери нагадали мультфільми студії Лайка, як от Кораліна та інші. Це додає гри казковості, а мені додає цікавості до цього проєкту.
Гейзел керує магією, на якій будуватимуть боївку, обіцяють багато монстрів місцевої міфолофауни і, аби не було нудно, ще й головоломок. Допомагатимемо Гейзел ми вже 8 квітня. О, так, квітень у нас обіцяє бути дуже насичений релізами, дайте тільки часу в усе це пограти. Ти впевнений? І коли б вона не вийшла, я все одно буду на неї чекати стільки, скільки буде потрібно. Так, Silksong, знана розбивателька сердець та надій, але я все одно чекаю на неї і кину всі справи, як тільки буде анонс, або, хто знає, можливо, навіть Shadow Drop. Продовження Hollow Knight дуже очікувана особисто мною гра, і я безумовно гратиму в неї з першого ж дня виходу. Потім, скоріш за все, я куплю її на всі можливі платформи, але якщо ви не впевнені, завжди можете спробувати в рамках підписки. Почати можете з самого Hollow Knight, я свого часу з ним так і познайомилась. Був холодний весняний ранок далекого 2020 року. За вікном гуляв вітерець і ковід. Я, як і всі, сиділа вдома і від нудності гортала перелік ігор в Game Pass. Зізнаюсь, ці ріжки давно мені кидалися в очі, хоча я думала, що не подужаю. Вирішила спробувати, встановила і випала з життя на декілька днів. Буквально досліджувала кожен кущик і кожну шпаринку. І так як гра була мені на той момент дещо складнувата, зізнаюсь, майстра душ я натурально лупила 2 дні. Процес проходження затягнувся на тижні. Це зараз я вільно бігаю роздоріжжям і можу з першого разу приговорити False Knight до смерті. А тоді то був справжній челендж. Пройшли роки, мої полиці обросли фігурками та мерчем, а я досі час від часу повертаюсь на зелену стежку чи у сади королеви. Отак от оці білі ріжки вкрали моє геймерське серденько. Атмосфера, естетика, мальовка. Ви помічали, що тло позаду лицаря багатошарове, там декілька панорам, які створюють ефект об'єму, і їх довго відмальовували від руки. Музика, персонажі та таємничість історії змушують просто закохатися.
Ніка, в світі існують ігри, крім Hollow Knight. Давай про них трошки. Всі вже зрозуміли твою попайку.
Добре, добре, я просто хотіла сказати, що саме через все це я і чекаю на Silksong. І дійсно вірю, що вона вийде, і дуже сподіваюся, що цього року. Тим паче вселяють надію вже готові релізи, які сталися. Буквально нещодавно у світ вийшла Avowed, гра від студії Obsidian. Avowed вже прийшла до вподоби багатьом гравцям, якщо й самі хотіли б спробувати, а я точно можу рекомендувати і любителям Skyrim і Брами Балдура. Ви знаєте, що робити, якщо хочете спробувати. Я сама вже трошки пограла, лише й не встигла пройти її повністю. Кидається в очі любов ігроробів до того, що вони роблять. Фанові бої тут, за вашим бажанням, насправді можете концептуально ходити всім насилати прокази магічні, тобто лупити вогнем, блискавкою чи льодом, а можете взяти одразу дві чарівні палички і влаштувати собі магічну м'ясорубку, або беріть вогнепал, або щита, або спробуйте все і знайдіть найкраще комбо для вас. Буду відвертою, я невеликий прихильник екшену від першої особи, коли треба грати на геймпаді. Більшість ігор я або дропаю, або за можливістю під'єдную до них клаву і мишу, так, навіть до консолей. Але тут я із комфортом грала навіть з контролером, тому це точно показник зручності, повірте мені, я вибаглива в цьому питанні.
Створіть собі богом поцьоманого персонажа і врятуйте свій дім від дивної чуми. Досліджуйте фантазійне місто з околицями, знайомтеся з компаньйонами, вивчайте насичену лором історію і приготуйтеся до якісного світоустрою. Тим паче враховуючи, що це Obsidian, автори Fallout New Vegas, Pillars of Eternity та The Outer Worlds. До речі, The Outer Worlds очікує продовження The Outer Worlds, ви не повірите, 2, яке планується до виходу цього року. Історія космічних мегакорпорацій та колонізації космосу від першої особи є духовною спадкоємицею Falloutів. Сюжет тут висміює наше з вами суспільство з соціальною нерівністю та жагою до багатства. Наявність напарників та різноманітна зброя і приблуди дають де розвернутися геймплейно. Можна постріляти, можна просковзнути, а можна обманути. Все як прийнято в Obsidian. Тому і від The Outer Worlds 2 також чекають на сатиру, гумор, багато слів і притаманну вже серії ігор естетику. Більше квестів, краща графіка, більше історій та новий сюжет. Десь так, принаймні наразі, презентують продовження самі ігророби. Як я вже й казала, на гру чекаємо ніби цього року, хоча Obsidian ще не уточняли конкретну дату. А поки всі ці ігри вийдуть, я встигну пройти бажані інді і не тільки ігри, які ніби там вже зараз, секундочку, завантажились.